Христос Воскрес! Дорогі друзі, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую вас до читання книги Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали десятий псалом і над ним роздумували, бо цей псалом є такою виразною молитвою про звільнення від ворогів і в контексті цієї війни, очевидно, є більше, ніж актуальний. Псалом, який містить в собі таку дуже щиру, таку дуже, я би казав, навіть інтенсивну і дуже гостру за, за динамікою молитву плачу, можна поділити на три частини. Перша частина обіймає перших одинадцять віршів, і в ній, по суті, є представлена така скарга до Бога. Псалмопівець каже: «Чому, Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи? Коли гордує грішник, страждає убогий і ловиться в лихі задуми, що той намислив. Бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланний хулить і зневажає Бога. Говорить грішник у своїй буті: не буде суду, нема Бога, такі всі думки в нього. Перед ним завжди стелиться щасна дорога. Суди твої далеко геть від нього, усіх противників своїх він сміхом збуває. Він каже у своїм серці: не піддамся, з роду в рід я не зазнаю лиха. Уста в нього повні прокльонів, обману і лукавства, а під язиком у нього лихо й переступ. Іде на засідки біля осель і потайки невинного вбиває, очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев у своїй криївці, він засідає, щоб бідака запопасти, хапає бідолаху і тягне в свою сітку. Зіщулившись, до землі прилягає і падають нещасні в його кіхті. Каже в своїм серці: забув Бог, сховав лице своє, нічого вже не бачить. І далі псалмопівець з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш закликає Бога діяти. Устань, Господи Боже, піднеси руку, не забудь убогих. Чого б безбожник мав зневажати Бога, казати у своєму серці: ти не каратимеш ніколи. Ти дивишся, ти бачиш білі гори, вони завжди перед тобою. На тебе покладаються нещасні, сироті ти поміч. Зламай лукавому й безбожникові рамено. Ти покараєш його злобу, і більше її не буде.
І останні три вірші, з шістнадцятого по вісімнадцятий, містять проголошення Божого царювання та справедливості. Господь – цар на віки вічні, зникли погане з його землі. Почуєся, Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив. Прихилив Твоє вухо, щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб земнородний не лякав уже більше. Прийнято вважати, що десятий псалом є продовженням дев'ятого псалма, і про те, що правдоподібно первісно ці два тексти були одним псалмом, я говорив в минулому ефірі, так що можете переглянути коментар на дев'ятий псалом. Разом дев'ятий і десятий псалми творять так званий акростих, тобто літературний прийом, в якому кожен наступний вірш починається з чергової літери єврейського, єврейського алфавіту. На користь цього твердження, що це також колись був один псалом, маємо свідчення, що, наприклад, у псалмі десятому немає заголовку, і у єврейському тексті він завершується, попередній псалом так завершується словом «села», яке правдоподібно вказує на музичну паузу, а ми не повинні забувати, що всі псалми виконувалися в супроводі музичних інструментів. Проте, якщо дев'ятий псалом має подячний характер з окремими елементами плачу, то десятий псалом, як ми вже сьогодні почули, жанрово дуже виразно індивідуальний псалом плачу. На перший погляд, ситуація, описана в цьому псалмі, є радикально відмінною від ситуації в дев'ятому псалмі. Проте таке розміщення псалмів один за одним, властиво цього тексту, так, вказує на те, що псалмопівець хотів показати, що біль та тривоги, зображені у десятому псалмі, були вислухані, і саме тому цей псалом є записаний. А звільнення від терпінь стало нагодою для вдячності за вислухані молитви та бажання вбогих. Перша частина псалма, як ми вже, який ми щойно прочитали, з першого по одинадцятий вірш, містить скаргу людини, яка переживає досвід богопокиненості у якомусь терпінні, обставини якого ми не знаємо. І таких псалмів є багато. Ми всі знаємо двадцять другий псалом, який сам Ісус молився на хресті, де Він каже словами: «Боже мій, Боже, чому ти мене покинув?» Так само тридцять восьмий псалом, двадцять восьмий, двадцять другий вірш має подібні слова.
Подібним прикладом людина, яка відчувала себе такою покинутою Богом в часі страждання, є біблійний Йов. Він вважав, що Бог був далекий і байдужий до його благань про допомогу, як ми читаємо в тридцятій главі двадцятому вірші книги Йова. Подібно до псалмопівця, Йов звинувачував Бога в тому, що він ховається від нього, як каже Йов в тринадцятій главі двадцять п'ятому вірші. Нарікання на відсутність Господа не випливало з браку віри, як би ми собі подумали, а радше зі сподівання на Божу справедливість, якої псалмопівець не досвідчував, і якої прагнув, як ми читаємо в шістнадцятому вірші десятого псалма. Саме Божа справедливість вимагала, щоб він покарав нерозкаяних нечестивців і оборонив пригноблених. Оскільки страждалець не досвідчує справедливості, він ставить під сумнів присутність Господа в його житті, спрямовуючи своє прохання до Бога, який, як він очікує, має врешті-решт бути залучений у людські справи. Отже, сам плач цього псалма є досить гострим. Ставши свідком незрозумілих страждань інших, і тут мова йде не тільки його, так, ми чули у тих перших одинадцятих віршах описано, як нечестиві поводяться з людьми, які є беззахисні. Отже, ставши свідком страждань інших людей, псалмопівець звинувачує Бога в байдужості. І це є приклад такої щирої молитви, де псалмопівець не запихає все в якісь, знаєте, там папірці і так далі. Він дуже відверто говорить з Богом. Те, що здається божественною байдужістю, дозволяє нечестивим брати гору, а бідним ставати жертвами їхньої підступності. Нечестиві не тільки можуть безперешкодно планувати і здійснювати свої егоїстичні прагнення, але й досягають у цьому успіху і зловтішаються властиво з цього успіху. Псалмопівець не єдиний, хто звинувачує Бога у відсутності зацікавленості в його житті. Нечестиві роблять те ж саме, як і самі знедолені. Кожен бачить, що Бог дозволяє зарозумілим перемагати вразливих і, здається, нічого з цим не робить. Розділ, по суті, закінчується звинуваченням проти Бога. І в цьому є цінність псалмів, де людина виливає перед Богом своє, своє серце, навіть свою їть, свою біль, свій крик, свою зневіру, а не ховається в собі. Далі псалмопівець закликає Господа покарати нечестивих, і цьому присвячені з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. І далі в шістнадцятому наступному вірші псалмопівець прославляє Господню велич і завершує псалом впевненим твердженням про готовність Бога врятувати беззахисних в сімнадцятому вісімнадцятому вірші. Чому? Тому що він сам це досвідчив. Він досвідчив Божий порятунок, Боже втручання, Боже спасіння.
Кілька важливих моментів, які хочу тут наголосити. У попередньому дев'ятому псалмі, у тринадцятому вірші, псалмопівець прославляє Господа за те, що він не забув про крик стражденних. Там читаємо: «Бо месник крови їх пам'ятає, і не забув він крику убогих». В тринадцятому вірші десятого псалма, який ми сьогодні з вами читаємо, псалмопівець закликає Бога діяти, пам'ятаючи про них, і каже: «Чого б безбожник мав зневажати Бога, казати у своєму серці, ти не каратимеш ніколи». Отже, в обох випадках для опису Божого ставлення до людини, так, що Бог не забув і він таки каратиме, ужите дієслово єврейське «дараш», яке означає ретельно шукати, дбати, розпитувати, досліджувати, мати намір, звертатися з проханням. Отже, Бог, він не є байдужий до людського життя. Він вивідує думки і наміри людського серця, як каже Писання. Так? Він, він бачить плач і сльози, він бачить також нечестивих. Але його, скажімо так, таймінг і наш є трохи різний, і ми не завжди це розуміємо. Псалмопівець переконаний, що Бог не тільки бачить дії та лихо, яке коїть нечестиві, але й діятиме, щоб визволити нещасних та сиріт. У сьомому вірші, описуючи гордість нечестивого псал, очевидно, маю на увазі десятий псалом, псалмопівець каже: уста в нього повні прокльонів, обману і лукавства, а під язиком у нього лихо й переступ. До речі, апостол Павло цитує цей текст в третьому, третій главі, чотирнадцятому вірші послання до римлян. А в чотирнадцятому вірші десятого псалма псалмопівець стверджує, що Бог усе це бачить. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний, сироті ти поміч. І в сьомому вірші, і в чотирнадцятому вірші, так? В обох цих віршах автор знову ж таки використовує одне і те ж поняття «амал», яке з єврейської на українську можна перекласти як біда, клопіт, турбота, тривога, нужда, шкода. В Хоменка в сьомому вірші це поняття перекладено як лихо, а в чотирнадцятому як горе. Але Бог бачить все те, що є в нашому житті, зокрема ті моменти, де нам здається, що ми просто полишені самі на себе. Тому довіра до Бога спонукає псалмопівця з впевненістю взивати: «Зламай лукавому й безбожникові рамено, ти покараєш його злобу, і більш її не буде», як це ми читаємо у п'ятнадцятому вірші. Відповідно до єврейського світогляду, рамено символізує в Біблії владу.
Зламати рамено чи чиюсь руку, зокрема зламати рамено нечестивого, означало знищити його владу. Рука Господня уособлює його силу в спасінні і в суді. І тому лукаві чи нечестиві, а на означення лукавого чи нечестивого в єврейському тексті вживається поняття раша, тобто воно можна перекладатися як винний, нечестива особа, і воно є протилежністю до того поняття, яке, яким окреслюється праведник, тобто цадік, тобто справедливий, невинний, правий, праведний, побожний. Отже, лукаві й нечестиві є всього-навсього, як каже псалмопівець, земнородними, тобто люди, людьми з землі. І тому вони не можуть бути понад Бога. І тим більше не можуть бути понад його плани, задуми. І тільки Бог, ми чуємо, тільки Він є Господь, Цар на віки вічні, каже псалмопівець у шістнадцятому вірші. І оскільки Він цар на віки вічні, Він вислуховує бажання вбогих і захищає право сироти і пригніченого. Коли ми переживаємо сум'яття, коли переживаємо розчарування, коли переживаємо біль за тих, хто є нам близькі, коли ми переживаємо за тих, хто є зараз на лінії фронту, в лікарнях, в полоні, пропали безвісті, нам, попри те, що в серце може закладатися зневіра, біль, сум'яття, страх, не, не повинно також з нашого серця, знаєте, зникати довіра до Бога. Ми можемо з Богом, що так скажу, як Йов, і чи псалмопівець в десятому псалмі, сваритися, виказувати йому своє серце, але важливо дуже не тримати це в собі, а говорити це перед Богом. І так у спілкуванні з ним ми отримаємо цю мудрість на спасіння, щоби розуміти, що Він є Альфа і Омега, Він перший і останній, Він початок і кінець, Він є Вседержитель, Пантократор, і тому ставить останню крапку, і тому ніколи не полишить тих, хто уповає на нього. Бо навіть якщо ми щось втрачаємо в цьому житті, наше життя має вічну перспективу. І тому ми, очікуючи воскресіння мертвих і життя майбутнього віку, навіть втративши наших найближчих, розуміємо, що Бог колись поверне наших найдорожчих до життя, бо Він є Богом, який прийшов, щоб ми мали життя і мали його по достатку. Читаємо псалми, пригадую, що є дуже важливо впродовж тижня бодай одну особу, що так скажу, зацікавити читанням псалмів, бо разом це буде давати такий е, очищувальний духовний момент для багатьох наших людей, які переживають зараз стільки сум'яття, вигорання, страху, болю, розчарування. Хай вам щастить, Христос воскрес!